Старіння – природний процес, але водночас і страшний. У світі, де поклоняються молодості, старіюче тіло жінки стає чимось, чого варто боятися, чимось, що можна контролювати, або чимось, що чинить опір. Феміністичні боді-горори перетворюють зморшки на рани, красу на одержимість, а час на прокляття. Гонитва за молодістю перетинається з насильством, а страх старіння проникає не лише під шкіру. Усім привіт! Мене звати Альона і ви на каналі Підбори FEMME FATALE, де ми говоримо про кіно, жінок та жінок у кіно. У цій серії з трьох відео ми говоримо про феміністичні боді-горори і як вони висвітлюють жіночий досвід. І у цьому відео ми будемо говорити про те, як страх старіння та жіноче старіння загалом виступає окремою темою і приводом для жаху у горорах. Також у кінці кожного з цих трьох відео ми розігруємо цікаві призи, тому обов'язково додивіться до кінця. Старіння виступає одним з головних елементів жаху у боді-горорах. Від фільму «Муха» Девіда Кроненберга, про який ми згадували у першому відео, до феміністичної субстанції «Королі Фаржа», у таких фільмах зміни тіла показуються гіперболізовано та лякаюче, і цей страх відгукується багатьом глядачам та глядачкам. До речі, цікаво, що існує така собі жіноча версія «Мухи», яка називається «Жінка-оса», і вийшла у 1959 році, якраз за рік після того, як вийшов оригінальний фільм «Муха». Цю стрічку називають фільмом категорії «Б», бо він очевидним чином копіював сюжет «Мухи», трохи змінивши його, і мав на меті якраз скопіювати успіх першоджерела. Стрічка розповідає про Дженніс Старлінг, керівницю косметичної компанії, яка відчайдушно прагне повернути собі молодість. Вона проходить експериментальне лікування з використанням ферментів ос, яке спочатку омолоджує її, але незабаром призводить до жахливої метаморфози. Поки Дженіс мутує в жахливого гібрида оси і людини, фільм досліджує теми тривоги, пов'язані зі старінням, красою та наслідками втручання в природу. Втрата Дженіс контролю над власним тілом відображає основну тему боді-горору – розчинення ідентичності через гротескні фізичні зміни. З одного боку, страх старіння є нормальною частиною людської природи, адже це пов'язано з інстинктом до виживання. З віком люди стають більш вразливими, фізично слабшими і ближчими до смерті. З іншого боку, хоча більшість людей відчуває певний рівень тривоги щодо старіння, жінки зазнають значно більшого тиску через культурні наративи, які підживлюються соціум, медіа та індустрією краси. І цей страх і тиск знайшов своє відображення у тропі психобіді, який можна перекласти як «скажена стара». Це окремий піджанр фільмів жахів, які зображують старіючих жінок як психічно нестабільних, химерних або небезпечних. Ці фільми також можуть називати hagsploitation, що походить від двох слів «hag», що можна перекласти як «карга», та «експлуатація». Цей піджанр з'явився у 1960-х роках, і в ньому часто знімалися акторки, які колись були гламурними дівами Голлівуду, а тепер грали стурбованих, мстивих або замучених жінок похилого віку. Фільмом, що започаткував цей піджанр, вважають стрічку 1962 року «Що сталося з Бейбі Джейн» режисера Роберта Олдріча. Хоча, наприклад, фільм «Бульвар Сансет» 1950 року має багато схожих тематичних і сюжетних схожостей з Бейбі Джейн, тому його часто називають попередником цього піджанру. І більше про фільм «Бульвар Сансет» ми розповідали у нашому відео про стосунки між старшими жінками та молодшими чоловіками, тому закликаємо вас подивитися його. Сюжет «Що сталося з Бейбі Джейн» розповідає про двох старіючих сестер – Джейн, яку зіграла Бет Девіс, і Бланш, яку зіграла Джоан Кроуфорд. Вони живуть разом у голлівудському особняку, що занепадає. У 1910-х роках Джейн була відомою акторкою дитиною, але з віком її кар'єра пішла на спад. Бланш, навпаки, стала успішною актрисою в дорослому віці, аж поки загадкова автокатастрофа не залишила її паралізованою. Тепер Джейн, озлоблена і психічно неврівноважена, піклується про Бланш, мучачи її як фізично, так і психологічно. І божевілля все більше зростає, поки Джейн чіпляється за минулу славу. Цей фільм також повернув славу акторкам Бет Девіс та Джоан Кроуфорд, які після «Що сталося з Бейбі Джейн» знялися ще у декількох фільмах, де грали схожі ролі. Наприклад, стрічка «Тихіше, тихіше, мила Шарлотта» 1964 року була очевидною спробою повторити успіх «Що сталося з Бейбі Джейн», адже використовували ті самі теми, кастинг та елементи психологічного жаху, які визначили жанр психобіді. Як і в Бейбі Джейн, у фільмі «Тихіше, тихіше» Бет Девіс зіграла роль, у якій розмивала межу між жертвою і мучителем, а тлом для божевілля слугував занепадаючий південний готичний особняк. І в основу сюжету було покладено напружене розплутування травматичного досвіду героїнь. Джоан Кроуфорд також згодом знялася у експлуататорському фільмі про старіючу жінку. Це була стрічка «Гамівна сорочка» 1964 року, де акторка зіграла жінку Люсі, яка повертається до суспільства після того, як провела 20 років у психіатричній лікарні за вбивство свого чоловіка після того, як дізналася про його зраду. Коли вона виходить на волю, у місті стається серія вбивств сокирою, у чому підозрюють Люсі. Насправді, троп психобіді більше відноситься до горору, ніж боді-горору, бо у таких фільмах немає гротескних тілесних трансформацій. З іншого боку, саме старіюче тіло вже виступає приводом для страху у цьому піджанрі. І через це його часто називають експлуатаційним, бо він використовує та підсилює стереотипи, які існують про старіючих жінок. У матеріалі «Жінка-п'явка. Старіння жіночого тіла як шок» Дон Кітлі порівнює стрічку 1960 року «Жінка-п'явка» із «Субстанцією», про яку ми поговоримо згодом. Сюжет розповідає історію Джун Таболт, старіючої нещасної жінки, жорстокий чоловік якої, доктор Пол Таболт, більше не вважає її привабливою. Відчайдушно прагнучи повернути молодість, вона погоджується взяти участь в експерименті з участю таємничого африканського племені, яке володіє секретною формулою, що зупиняє старіння. Незабаром вона дізнається, що для цього процесу потрібна життєва сутність інших людей, а саме конкретна залоза, витягнута з живих чоловіків. Використавши ритуал, щоб перетворитися на молодшу версію себе, вона починає вбивати, щоб зберегти свою красу, і врешті-решт падає у відчай і жах, коли ефект вичерпується. Одна з героїнь фільму, стара жінка Мала, навіть озвучує відверто феміністичний посил. Для чоловіка старість має свої переваги. Якщо він мудрий, його сивина додає йому гідності, і до нього ставляться з пошаною і повагою. А для старої жінки немає нічого. У кращому випадку її жаліють. Найчастіше її доля – це презирство і зневага. І як пише Дон Кітлі, ця ідея виводиться на новий рівень у субстанції. Але перед тим, як поговорити про цей фільм, давайте розглянемо інші сучасні стрічки, які використовували ідею страху перед старіючою жінкою. Якщо ви додивилися відео до цього моменту, то сподіваюся, що вам все ще цікаво. І також я нагадую, що є фінансова можливість підтримати наш канал. У нас в описі до кожного відео іде посилання на банку в Монобанку, на яку ви можете закинути будь-яку комфортну вам суму, бо я думаю, ви самі можете помітити, що робота над цими відео, вона така ґрунтовна, це і написання сценарію, і зйомки, і монтаж, в який ми вкладаємо великий ресурс і чесно стараємося. Тому, якщо ви можете і хочете нас підтримати фінансово, ми будемо вдячні за будь-яку суму і будь-який донат. Сучасні фільми жахів, такі як «Дім диявола», «Відьма», «Спадковість» і «Варвар», як правило, поєднують екстремальне насильство або табуйовані дії зі старіючими оголеними тілами, намагаючись створити гротеск. Таким чином вони посилають сигнал, що єдине, що може бути страшнішим за жінку, яка вчиняє огидні дії, це оголена старіюча жінка, яка вчиняє огидні дії. Це, в свою чергу, підживлює ейджистське та мізогінне ставлення до зрілих жінок, створюючи замкнене і, здається, нерозривне коло. Пише Брандон Гіл у тематичному матеріалі про троп психобіді. Одним з найвідоміших використань цього тропу у кіно є сцена у фільмі Стенлі Кубрика «Сяйво», де стара жінка намагається спокусити головного героя Джека. До речі, ці кадри були натхненням для режисерки Коралі Фаржа, коли вона працювала над субстанцією. Вона поділилася кадрами свого лукбуку до фільму, і я шерила їх у телеграм-каналі, тож це нагадування підписатися ще на наш телеграм і інстаграм. Ми там постимо багато прикольних штук. Вона лежить у ванні, чекаючи на наступну жертву сексуального насильства. Вона небезпечна, хтива, а гротескність її оголеного тіла доведена до крайнощів гангренозними ураженнями. Хоча ця героїня має великий вплив на сюжет фільму, вона майже не бере участі в ньому. Вона існує лише для того, щоб просувати сюжетну лінію, шокувати і тривожити глядачів, пише Брандон Гіл.
Тенденцію використання тіла старіючої жінки як елемент жаху можна побачити і у сучасних горорах. Наприклад, можна згадати ремейк «Суспірії» 2018 року чи серійну вбивцю Перл у фільмі «Ікс». З виходом «Субстанції» у 2024 році багато критиків почали згадувати жанр психобіді, оскільки стрічка Коралі Фаржа явно гралася з перетином тем старіння та божевілля. За сюжетом ведучу фітнес-шоу Елізабет Спаркл звільняють, коли їй виповнюється 50 років. У відчаї вона використовує загадковий препарат «Субстанція», у результаті якого народжується її молодша версія Сью. І надалі увесь фільм розкриває страшні наслідки цих трансформацій, критикуючи індустрію краси, гонитву за молодістю та страх старіння. Хоча мені чесно сподобалась «Субстанція», я також звернула увагу на критику цієї стрічки. І мені здалася цікавою теза про те, що у фільмі старість показана дуже гротескно та огидно. З одного боку, в цьому і була суть, але з іншого, авторки цієї критики казали, що таким чином фільм тільки підживлює страх старіння у жінок, що він буквально зображує його як гіперогидний та неприємний процес, і під час перегляду дійсно викликає страх та небажання старішати. Я частково згодна з цією критикою, частково ні, бо зрештою, як боді-горор, фільм і ставив собі на меті лякати глядачів. Але мені також здається цікавим той факт, що у фільмі страждають тільки жінки. І Елізабет, і Сью прагнуть схвалення керівника каналу і хочуть залишитися актуальними у патріархальному світі. Знов-таки, можна сказати, що це дійсно відображає реальність. Але з іншого боку, субстанція, на мій погляд, це така гротескна казка та фантазія. Тож, якщо в кінці фільму великий монстр вибухає кров'ю, можна було б і реалізувати якусь фантазію про помсту патріархальній системі. Тому, зрештою, субстанція більше виходить таким фільмом-застереженням до жінок, ніж критикою патріархальної системи. З менш відомих сучасних боді-горорів про старіння можна згадати стрічку 2021 року «Вона буде» режисерки Шарлотти Корбель. Фільм розповідає про Вероніку Ген, старіючу кінозірку, яка відновлюється після мастектомії у віддаленому відлюдному місці в шотландській сільській місцевості. Поки вона бореться зі своїми фізичними та емоційними травмами, вона починає бачити дивні видіння і відчувати надприродній зв'язок із землею, яка колись була місцем спалення відьом. Ці епізоди пробуджують її приховану травму, пов'язану з владним чоловіком-режисером, який експлуатував її в юності. І поступово Вероніка здобуває моторошну мстиву силу, щоб повернути собі владу. У рецензії для The Guardian авторка Леслі Фелперін назвала «Вона буде» фільмом про фантазію про помсту у період постменопаузи. І це дійсно цікаве зауваження, особливо якщо дивитися з призми усіх трьох наших роликів про феміністичні боді-горори. Наприклад, у першому випуску ми говорили про підлітковий вік, у другому про вагітність та материнство, і у цьому третьому випуску про старість. І усі ці процеси напряму пов'язані з жіночими репродуктивними органами. І я думаю, що можна сказати, що усі ці фільми відображають суспільні страхи щодо біологічної природи жінок та частини жіночого досвіду.
Наприклад, якщо говорити конкретно про боді-горори, про жіноче старіння, то ці фільми відображають глибоко вкорінений страх суспільства перед літніми жінками, як перед їхнім фізичним старінням, так і перед їхньою потенційною силою. До речі, схожу тему ми піднімали у нашому відео про зображення відьом у кіно, і воно також тісно пов'язано зі страхом суспільства перед старіючими жінками, тож раджу подивитися його. І ці фільми грають на тривозі щодо жіночих тіл, які більше не відповідають стандартам краси, і жінок, які відмовляються відходити на другий план. З усіх перелічених прикладів можна побачити, що жінок у таких стрічках зображують або як жалюгідних жертв, або як гротескні загрози, підсилюючи ідею про те, що цінність жінки пов'язана з її молодістю та конвенційною привабливістю, яку цінують чоловіки. Однак цей троп можна переосмислити через феміністичну призму, якщо змінити фокус зі страху перед літніми жінками на страх перед тим, як до них ставиться суспільство. Це відео стало третім і заключним у нашій трилогії про феміністичні боді-горори, тому ми розігруємо останній приз, <laughs> який є у цих відео. І це книжка про українську режисерку Софію Яблонську. У телебаченні Торонто був прикольний сюжет про неї, тож можете подивитися. І це велика колекційна фотокнига. Єдиний нюанс, що конкретно цей примірник, він французькою мовою, але нехай вас це не лякає, тому що тут майже немає тексту. Ось я навіть продемонструю, це більше така колекційна фотокнига з роботами цієї режисерки і фотографки, або може хтось з вас володіє французькою, тому це буде взагалі ідеальний подарунок. Для того, щоб прийняти участь у розіграші, вам потрібно написати коментар з 5 слів, у якому може фігурувати або окремо буде написане слово «режисерка». І результати розіграшу ми оголосимо через тиждень після виходу цього відео у нашому телеграм-каналі, тому підписуйтеся і моніторте апдейти. Дякуємо, що приймаєте участь у розіграші, і дякуємо вам за перегляд цього відео. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, бо це дійсно дуже допомагає нашим відео, і нам завжди цінно і важливо бачити і читати ваш фідбек. Також пишіть відео, на яку тему ви ще хотіли б подивитися, ми все вносимо в наш великий списочок <laughs> ідей і тем. І на сьогодні у нас все. Дякую, що подивилися, і побачимося у наступних відео. Па-па!